Нова локація з шотландськими поні з'явилась у етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові під Тернополем. Звати тваринок Меггі та Гвінея. Шотландські поні – це одна з найнижчих порід цього виду тварин. Вони сильні, мають гарний характер та гострий розум.
В першу чергу це незамінні коні в дитячих кіноспортивних клубах. Тому діти можуть навчатися верховій їзді на поні вже з 4 років. Завдяки компактному розміру цих конячок суспільство їх використовує як поводирів для сліпих.
А скоро, крім Меггі та Гвінеї, у Агроленді з'явиться ще й поні-хлопчик.
Найближчим часом в Агроленді покататися верхи на поні можна буде діткам 4-5 років.
Нагадуємо, Агроленд працює щодня з 10 до 19 години. Каси відкриті з 10 до 18:15. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер 220 гривень, для дітей 200 гривень, а з п'ятниці по неділю для дорослих 250 гривень, для дітей 230 гривень.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.